Привіт! Продовжимо подорож Поліссям. Поліські ліси – це казковий куточок природи на півночі України. Вони відомі своїми густими сосновими борами, глибокими болотами та загадковими галявинами. Це місце, де природа зберегла свою первозданну красу. Болота Полісся додають цій місцевості загадковості. Їх ще називають плавнями чи ще називають краєм болот. Деякі з них утворилися ще 10 тисяч років тому. Через Полісся протикає багато річок, таких як Прип'ять, річка Стохід, річка Веселуха, така річка під назвою Млинок. Поліські ліси переважно хвойні та мішані, займають значну частину території. Вони є домом для багатьох видів тварин. Чисті озера з прозорою водою є окрасою Полісся. Це озеро Око Полісся. Це Біле озеро. Рослинний світ Полісся надзвичайно різноманітний. Загалом Полісся – це справжня перлина української природи, яка заслуговує на увагу і турботу. Відвідавши цей регіон, ви зможете насолодитися незабутньою красою природи і відчути справжню силу української землі. У Поліссі ростуть сосни, ялини, дуби, берези. Тваринний світ Полісся також багатий. Олені, кабани, лосі, вовки, лисиці, різноманітні птахи, комахи. Полісся має свою унікальну культуру і побут. Мешканці цього регіону зберегли багато давніх звичаїв і традицій. Поліщуки відомі своїм гостинним характером, любов'ю до природи і працелюбністю.